Доброго вечора! Рада вітати вас на нашому сьогоднішньому прямому ефірі, на якому ви дізнаєтеся про самі вигідні варіанти бронювання подорожів по прямим оптовим цінам. І ще від цих оптових цін дізнаєтесь, як мати знижку сімнадцять і двадцять п'ять відсотків на кожне бронювання. При цьому ви дізнаєтеся, як отримати п'ятдесят доларів в подарунок тільки за активацію. Зразу можете отримати сьогодні навіть цих п'ятдесят доларів і використати вже їх на свої подальші подорожі. А також ви дізнаєтеся, як заробляти в сфері туризму онлайн, працюючи тільки з телефону, маючи доступи до унікальних баз, і при цьому можете заробляти повністю по готовій системі онлайн. П'ять видів доходу є в компанії, і також дізнаєтеся, як можна подорожувати повністю за бонуси від компанії по самим-самим крутим, класним маршрутам. <laughs> І взагалі для вас сьогодні відкриються двері повністю в туризм. Хто ще, да, от в пошуках подорожів, тому що подорожі – це такий продукт, який стає з кожним роком все актуальніший і актуальніший. Тому сьогодні про це і поговоримо. Тому представлюся, мене звати Анна Плахтій, я із міста Гайворон Кіровоградської області. Я е, являюся незалежним партнером круїзного клубу, е, чи клубу навіть мандрівників, тому що в нас вже не тільки круїзи, про це також більш детальніше розповім. Е, і маю велику команду з різних країн світу, е, тому що компанія дає можливості працювати онлайн не тільки в своїй країні, а працюючи з телефона <laughs> з будь-якої точки світу, маючи доступ тільки до інтернету, можна працювати по всьому світу. Компанія, да, наша міжнародна, про це я також розповім, вона працює в двохсот восьми країнах світу, і тому завдяки телефону можна працювати телефону або іншого гаджета якогось, яким ви користуєтеся, працювати повністю онлайн. Тому ось так розповім трішечки про саму компанію. Компанія сама американська. Повторюся, працює в двохсот восьми країнах світу на даний час, уже активно десятий рік працює, вже показала себе <laughs> з самої кращої сторони, вистояла, да, уже деякі різні кризи. Ви знаєте, що була пандемія, і ця пандемія ніяк не повпливала на наш бізнес, хоч це сфера туризму, люди ніде не подорожували, але наша компанія все-таки активно працювала при цьому. Тому е, показує тільки найкращі сторони свої і показує свою надійність і легальність і так далі. Е, Компанія наша співпрацює із, е, це сфера туризму, да, так як я говорила, працює у нас три класні платформи, самі унікальні платформи е, для подорожів, це в нас зібрані на нашому сайті. Це от перша база двадцять одна тисяча варіантів готелів, ой, круїзів по всьому світу, вибачаюсь. З нами співпрацює чотирнадцять круїзних ліній. І всі маршрути, які є в цих чотирнадцяти круїзних лініях, вони всі зібрані в нас в одній єдиній базі. От представте, ні в одне турагентство ви не прийдете і вам не дадуть такий великий вибір для вашого бронювання. А в нас на сайті ви можете самостійно зайти і без проблем ознайомитися з цією базою і вибрати ту поїздку, яка вам найбільше по душі підходить, чи по часові, чи по датам, чи по ціні і так далі. Тобто в кожного свої, да, <laughs> критерії для вибору. І також є в нас наступна база, це триста тисяч варіантів готелів. Така база подібна, як ви, можливо, знаєте, як є така платформа для бронювання готелів Aviasales, ой, вибачаюся, Booking точка com. От у нас подібна база також. Ви заходите, вибираєте під свої дати конкретний готель в конкретній країні, місті, і ви собі можете відфільтрувати по зірках, по ціні і так далі. Тому є також така база готелів по всьому світу, курортів, готелів, резортів. Також є база цих екскурсій і турів. Також це база триста тисяч різних варіантів в різних місцях, де ви можете собі також забронювати якусь екскурсію і провести класно час <laughs> саме в тій чи іншій місцевості. Тому ось так, для того, щоб отримати отакий доступ до цих прямих цін, вам не потрібно нічого такого грандіозного, да, тому що цікаво було б, я думаю, якщо вас цікавить тема подорожів, цікаво було би подивитися ось таку базу, погодьтеся, ці бази взагалі напряму з ними ознайомитися. Тому і для вас є дуже класна, унікальна можливість пройти безкоштовну реєстрацію на сайті нашому, де ви можете ознайомитися особисто з цими, з цими всіма базами, користуючися фільтрами. Для цього потрібно вам взяти посилання в тої людини, яка вас сьогодні запросила на наш ефір, і вона з вами обов'язково поділиться цим посиланням для реєстрації і також розповість вам, як, ну, відповість вам на всі ваші запитання і допоможе навіть при реєстрації, якщо вам потрібна допомога. Тому не зволікайте, звертайтесь до людини, яка вас сьогодні запросила на ефір, і вона обов'язково вам цьому допоможе. І ще плюс бонусом, так як я говорила, за цю безкоштовну реєстрацію ви отримаєте одразу на своєму балансі після авторизації п'ятдесят доларів на ваші майбутні подорожі. Класно? Я думаю, що це дуже класна <laughs> така можливість просто зареєструватися на сайті, пройти аутентифікацію і отримати собі п'ятдесят доларів бонусом. Ну, неплохо, погодьтеся, дві тисячі гривень просто так отримати на свої майбутні подорожі, які ви можете вже собі планувати, подививши нашу базу, і спланувати або командний круїз, тому що у нас багато командних круїзів організовується, у нас групові круїзи є, де ми об'єднуємося. У нас є велика класна команда, ком'юніті наша, спільнота, де ми можемо об'єднатися і на одному лайнері відпочивати в різних каютах, тільки хто яку хоче бронює, але разом, наприклад, з України добратися, хто переживає, хто перший раз хвилюється, не знає, як добратися, то в цьому нема проблеми. У нас є ось така наша крута спільнота, де ви можете знайти однодумців, <laughs> людей, які хочуть такий же самий варіант приблизно, як і ви. Ви один маршрут бронюєте разом, але в інших каютах, наприклад, і разом відправляєтеся всю дорогу, ви весело проводите. І така дорога, повірте, проходить дуже-дуже швидко і незамітно навіть, да, тому що ви знаєте, що зараз з України, якщо ви з України, то добиратися трішки за кордон важкувато в зв'язку з нашими обставинами всім відомими. Тому дорога трішечки заставляє <laughs> довшої, да, добиратися. Але коли ми їдемо великою, класною, дружною командою однодумців, то цей час проходить незамітно, ще й весело і залишає ще більше позитивних вражень. Тому, якщо вас цікавить, також запитуйте ту людину, яка вас запросила, вона вам все розповість, все підкаже, допоможе і допоможе навіть спланувати і організувати таку класну, круту поїздку. Так, розповім же ж про переваги наші, да, як оцими базами Користуватися ще зі знижкою від сімнадцяти, ну, від сімнадцяти відсотків і двадцять п'ять відсотків на кожне бронювання. Для цього вам потрібно бути частиною нашого, да, ком'юніті, нашої команди і бути в клубі мандрівників, тому що ну, у нас є якби система, по якій ми от собі працюємо. І ця система для подорожів іде накопичувальна система. Коли ви по цій системі будете подорожувати, ви будете отримувати ну, додаткові собі знижки. Тому що, от погодьтеся, це дуже зручно і дуже вигідно, коли вам пропонується два варіанти бронювання. Одразу заплатити всю суму за бронювання подорожі, там, наприклад, якщо ви обрали, ну, ви, допустимо, одні їдете і тисячу доларів вам треба заразу оплатити. Чи краще вам на декілька платежів розділити і забронювати цю поїздку зі, ну, якби в розтермінування і плюс щодо цього отримати знижку від сімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Я думаю, що другий варіант буде більш актуальніший і як досвід показує, що це дійсно так. Тому саме компанія працює по такій системі, по накопичувальній системі. Ви коли зареєструвалися на сайті, у вас буде ваш особистий кабінет. І ви, коли активуєте своє членство, воно так називається, е, ну, вас буде видно, да, тобто всі ваші платежі, всі ваші поповнення. Ви самі особисто в своєму кабінеті робите поповнення. Ви все це бачите через екран свого телефону чи комп'ютера, скільки у вас грошей на балансі і так далі. І, до речі, за кожне поповнення ви будете мати подвоєння, конвертація. Це, тобто всі ваші гроші будуть конверта-, конвертуватися в бонусні бали. Бонусні бали – це запатентована валюта компанії, якою ми розраховуємося за наші подорожі. І половину вартості круїза ми оплачуємо накопленими грошима, а половину вартості круїза ми доплачуємо з карти Visa або MasterCard. Таким чином, у нас відбувається бронювання зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І дивіться, ще такий важливий момент: всі платежі, які людина робить на сайті, вони всі застраховані. Почуйте <laughs> зараз мене, всі застраховані, тому що кожен хвилюється за свої гроші. Гроші всі застраховані в британському банку Barclays Bank по такому, да, такою страховою компанією, як компанія Trust My Travel. Кому цікаво, можете погуглити, почитати. Ще раз повторюсь, компанія називається Trust My Travel.
<laughs> Або зареєструватися знову ж таки на нашому сайті безкоштовно і всю інформацію почитати про легальність, всю документацію подивитися, перевірити або запитати людину, яка вас сьогодні запросила на ефір, і вона вам все більш детальніше інформацію. Не, тобто не соромтеся задавати питання. Все, в чому ви сумніваєтеся, вагаєтеся, десь щось вам не зрозуміло, задавайте запитання, і вам обов'язково допоможуть в усьому розібратися. Е, Тому ось так, є в компанії три різних тарифи накоплення. Е, Це все створено для комфортного е, да, входу в компанію і перебуття в компанії, тому що ми всі різні, в кожного різний дохід, можна так сказати, комусь зручніше меншими сумами, бо він хоче подорожувати там рідше, хоче подорожувати, але там раз в рік чи два рази на рік, а хтось хоче подорожувати кожних три місяці. Тому йому підходить трішки інший тариф. Про ці тарифи вам компанія, ну, про тарифи в компанії вам також розповість людина, яка вас запросила на сьогоднішній ефір, тому що я на кожному ну, не буду зупинятися, тому що це затягне дуже багато часу. І, повірте, на пальцях це все буде не дуже зрозуміло звучати. <laughs> А так вам предоставлять більш да, таку можливість це все побачити візуально, і почути, і розібратися, і зрозуміти для себе про кожен тариф індивідуально, і тоді ви зможете для себе обрати той тариф, який вам підходить найбільше. Я думаю, що стосовно подорожів я вам розповіла, що ми працюємо по системі накоплення, <laughs> півціни оплачуємо від накоплених, півціни при бронюванні, від суми бронювання. Якби дуже зручно, дуже вигідно. І на таке бронювання у вас буде одразу двадцять п'ять відсотків знижка, тому що за рахунок подвоєння, от, наприклад, представте, ви накопили на вашому, ви положили на свій баланс, наприклад, п'ятсот гривень, у вас, це я вам як приклад одного тарифа розкажу, у вас ці гроші всі подвоїлись, у вас на вашому балансі вже буде тисяча доларів. І е, коли ви бронюєте круїз за дві тисячі доларів, ви тисячу списуєте із свого балансу, який ви накопили і вам компанія подвоїла. І м, таким чином ви ще доплатили при бронюванні піввартості круїза, це ще тисячу доларів доплатили. Тобто бронювання, яке коштує дві тисячі, ви, по суті, своїми особистими коштами заплатили тільки півтори тисячі доларів.
Е, двісті п'ятдесят, ой, п'ятсот доларів, вибачаюсь, це ваша вигода, ваша економія. І за те, що ви е, являєтеся учасником нашого клубу мандрівників. Вигідно? Я думаю, що дуже вигідно. І плюс е, те, що ви бронюєте по самим низьким цінам, тому що в компанії є гарантія найнизької ціни. Якщо ви раптом десь на просторах інтернету, на офіційних сайтах знаходите е, цей самий круїз, цієї самої круїзної лінії, е, але дешевший, ви звертаєтеся в техпідтримку нашої компанії, і вам компанія робить так само е, по цій самій низькій ціні цей круїз. І різницю вам також повернуть. Тому е, це дає гарантії тому, що в нас сама низька ціна. <laughs> Тому ось так. Чому компанії вигідно продавати по таким низьким цінам, можливо, у вас е, да, виникне питання. А все дуже просто, тому що компанія працює напряму з круїзними лініями, і круїзним лініям вигідно продати круїзи по самим м, да, вигідним низьким цінам нашій компанії, тому що сама дорога каюта, знаєте яка? Та, яка пуста. <laughs> А наша компанія дуже багато людей забезпечує на круїзних лайнерах, тому що в нас більше двох тисяч, двох мільйонів людей по всьому світу подорожує круїзним видом відпочинку. І представте, скільки це людей е, да, забезпечується постійно, щомісячно на різні маршрути нашої компанії. І ця індустрія зараз набирає дуже великого е, такого спросу, попиту, і м, люди дуже зараз активно приєднуються до компанії, обирають саме круїзний вид відпочинку, тому що про нього можна дуже багато розповідати. Це, по-перше, комфортно. Ви за одну поїздку відвідуєте декілька країн, декілька міст. М, І м, чудово проводите час, е, по в системі все включено, тому що ви обираєте каюту того типу, яку ви собі забронювали. Да, ви на лайнері, і у вас ем, проживання вже включено, харчування двадцять чотири на сім, е, шведський стіл плюс ресторан ще за вами закріплений безкоштовно. М, Потім е, розваги на лайнері всі включені також, е, м, джакузі е, різні, да, басейни, спортивні розваги, спортзали, е, потім ра- раз- різні ані- ну, аніматори займаються, різні танці, майстер-класи, плюс кожного вечора йде концертна програма. Е, Дуже все шикарно, все на вищому рівні, тому я сама побувала вже в трьох круїзах, е, тому можу з гордістю і сміливістю сказати, що це дійсно класний, комфортний вид відпочинку.
Тому ось так, тому рекомендую всім. Що стосовно подорожів розповіла. Як будуть питання, не соромитеся, обов'язково задавайте людині, яка дала вам запрошення на сьогоднішній ефір. І розповім також про партнерство трішечки, про можливість заробітку в цій компанії. Для того, щоб почати з нашою компанією заробляти, вам потрібно активувати партнерство. Партнерство коштує дев'яносто п'ять доларів на шість місяців. Тобто, уявіть, бізнес ваш коштує дев'яносто п'ять доларів всього-навсього. І у вас є можливість працювати по всьому світу онлайн, по готовій системі, з підтримкою, з допомогою, де вас навчать, підтримають, тому що в нас дуже крута, класна підтримка, круте, класне навчання, де вам всьому допоможуть. Перші шаги ви всі будете робити не самі, і будуть взагалі допомагати до тих пір, поки ви самі не скажете: хватить наставнику, <laughs> я вже сам далі. Тому ось так, є в компанії п'ять видів доходу. Я сьогодні вам про всі розповідати не буду. Ви також задасте питання тій людині, яка вас сьогодні запросила, якщо вам це питання актуально, і вона вам також або відео скине, або сама особисто розповість про кожний вид доходу. Основний такий це якби миттєвий, є такий вид доходу, який можна отримувати з першого дня, зареєструвавшись в компанію. Це за, взагалі за що компанія платить, це за рекламу, за те, що ми займаємося рекламою нашого сайта, нашої платформи. І коли люди реєструються, активують собі один із трьох тарифів, про які я говорила, що у нас є, нам компанія одразу виплачує миттєвий бонус від двадцяти доларів до п'ятдесяти за кожну людину. Якщо це три і більше людей, то ми отримуємо, ну, за три людини сто двадцять доларів або навіть триста доларів. Чим більше людей ви за один календарний місяць запрошуєте, тим більше ви заробляєте. Тобто, навіть беручи оцей один основний, ну якби не основний, один вид доходу, ви тут можете заробляти стільки, скільки ви хочете, миттєво навіть. І класні гроші можна зразу вхід свій окупити, і ще й плюс гарно заробляти навіть більше, чим на звичайній роботі, ходячи щодня <laughs> на роботу, працюючи по вісім-дев'ять годин, хто скільки працює. Другий вид, ну, є такий бонус у нас, це безкоштовне членство. За те, що ви рекомендуєте цей клуб людям, ви маєте можливість отримувати бонус щомісячно по двісті доларів на ваш баланс буде поступати.
Повністю якби бонусом за те, що ви зробили таку роботу по двісті доларів на ваші подорожі, ви можете використовувати ці гроші при бронюванні. Тому, до речі, дуже класний <laughs> бонус, який отримую теж вже дуже давно і постійно. І, тобто, при такому вже розкладі ваша економія вже буде п'ятдесят відсотків на кожне бронювання вашої поїздки. Тобто половину ви списуєте накопленими, тому що вас автоматично замість вас компанія накоплює, а далі половину доплачуєте тільки при бронюванні. Таким чином, тільки той круїз, який коштує, наприклад, знову ж таки, дві тисячі на сім'ю, ви оплачуєте тільки тисячу доларів, а тисячу вам компанія е, за п'ять місяців накопить на ваші подорожі. Класно, дуже класно, <laughs> з досвіду скажу. Тому якби є такий вид доходу. Далі є також лідерський бонус і пасивний дохід. Це вже за роботу з командою. Коли ви разом з командою працюєте, коли ви запрошуєте людей, серед ваших запрошених будуть люди, які також захочуть мати безкоштовне членство, подорожувати за бонуси від компанії, також заробляти разом з вами. І таким чином ваша команда буде рости навіть інколи без вашого втручання, без вашого, да, при, ну, присутності вашої. І е, з такого, да, там, коли ви робите товарооборот разом з командою на три тисячі доларів, вам компанія виплачує щомісячний лідерський бонус, додатково до цих попередніх бонусів, що я сказала, це триста доларів. І ще іншими бонусами, тобто виходить вже від п'ятисот доларів до тисячі, можна, ну, легко, навіть більше можна заробляти щомісячно на цьому етапі. Плюс у вас буде безкоштовне членство, ой, не безкоштовне, ви будете отримувати пасивний дохід. За кожну оплату вам щомісячно буде накопичуватися додаткова сума, яку компанія виплачує кожного п'ятнадцятого числа. Тобто є в компанії дві зарплати. Є другу, можна щодня собі, коли ви тільки активували людину на будь-який тариф, ви одразу отримали кошти в цей же ж самий день, і вивести можна від п'ятдесяти доларів на будь-яку карту банку, якого, ну, яким ви користуєтеся. І е, можна тут отримувати кожен місяць зарплату десятого числа і п'ятнадцятого числа. Тому якби <laughs> є в компанії насправді великі кошти, великий потенціал і в нашій Україні, якщо брати Україну і інші країни, ну, тобто дуже багато вже є людей, які тут успішні і дійсно заробляють тут кошти. І в цих людей саме цікаво, ви будете навчатися, користуючися їхнім, да, досвідом, опираючись на їхній досвід, і досягати своїх результатів. Також є ще інші бонуси, є також можливість з цього моменту, як я говорила, коли ви вже будете мати лідерський бонус, дохід, М, е, У вас є, ну, можливість бронювати круїзи повністю за накоплені ваші бонусні бали, без доплати при бронюванні отих п'ятдесят відсотків. Ви повністю за бонуси від, від компанії будете собі бронювати подорожі. Тому це дійсно класно. Я сама бронювала вже три круїза, із цих трьох круїзів тільки перший я щось доплачувала, а вже два наступні я бронювала повністю за бонуси від компанії, будучи директором. Тому дуже вигідно, класно е, користуватися <laughs> такими е, плюшками компанії, бонусами компанії, працюючи, заробляючи не тільки зарплату, а ще й додатково собі мати такі класні бонуси. І при цьому ви на ці кошти можете подорожувати не одні, а бронювати повністю каюту і з собою брати ще плюс трьох людей, нехай це ваша чи родина, чи сім'я, чи це ваші просто близькі люди, з якими ви хотіли би класно відпочити і подарувати їм таку можливість. Тому, насправді ж кажу, в компанії можливості не обмежені, можна мати тут великий класний кар'єрний ріст, заробляти великі чеки, чого вам і рекомендую. Тому не проходьте повз, дізнайтеся більш детальніше про все, не соромтесь, ще раз скажу, запитати, ну, все, що вас цікавить, зареєструватися на сайт, подивитися наші бази, почитати про наш сайт, більш детальніше ознайомитися про все, і тоді прийняти вже своє таке важливе рішення і приступити до роботи. Тому рада бути вам сьогодні корисною, <laughs> донести вам таку інформацію. Буду рада вітати вас в нашому чаті. У нас є спільний чат, де ми разом навчаємося <laughs> і досягаємо нових висот, і разом будемо працювати. Тому до зустрічі в нових наших чатах і в наших спільних подорожах. Тому наразі буду прощатися. Всім гарного вечора і до нових зустрічей. До побачення!